Якою була найбільш шокуюча причина розриву ваших стосунків? Він хвалився тим, що зґвалтував свою собаку, коли був підлітком, та про те, як він зустрічався з дівчатами лише для того, щоб зраджувати їм, але я все одно була шокована, коли він зробив те саме зі мною. Деякий час зустрічався з дівчиною, яка завжди виглядала дуже добре. Гарний одяг, зачіска та макіяж. Зазвичай ми зустрічалися у мене, однак того разу я вирішив завітати до неї. Запаху, коли вона відчинила двері, мало бути достатньо. У кожній кімнаті будинку були розкидані банки від консерв та прокладки. До ванної кімнати через купи брудного одягу вела маленька стежка. І що ще гірше, поверх гори брудного посуду в раковині лежали використані одноразові тарілки. Вона також з радістю показала мені тарілку з цвіллю і сказала, що вона там з того часу, коли вона готувала вечерю для двох наших спільних друзів. 3 місяці тому. То було справжнісіньке пекло. Моя сестра була такою ж, зараз вона, здається, виправляється, головним чином завдяки її хлопцю. Він явно бажає допомогти їй виробити кращі звички. Ми виросли в захалущеному будинку, так, як у телешоу. Ми з нею найнормальніші з 4 дітей, які були у наших батьків. Я навчилася прибирати за собою, приєднавшись до мінімалістичного християнського культу після закінчення школи. Це довга історія. Наш брат живе у машині, а сестра у прийомній сім'ї для дорослих. Ніколи не знаєш причину поведінки людини. Це не ваша робота допомагати їм, і ви можете піти. Але я думаю, що хлопець моєї сестри такий добрий по відношенню до неї, бо в нього теж було жахливе дитинство, тож він все розуміє. Змінено для тих, хто цікавився. Коли мені було майже 18 років, я приєдналась до групи, яка називала себе The GCs, скорочення від Jesus Christians. Тепер вони відомі в інтернеті як AVID – A Voice in the Desert. Перші послідовники культу з'явились в Австралії у 80-х роках. Вони являють собою невеличкі кочові команди по всьому світу, які проводять дні, проповідуючи свою літературу та збираючи пожертвування. Кошти йдуть на їхній спосіб життя, вони живуть в автофургонах, і на їх добрі справи, наприклад, роздачу їжі та мовні програми у таких країнах, як Кенія та Індія. Я була офіційним членом культу 3 роки і підтримувала зв'язок протягом багатьох років після цього. Все дійшло до того, що я вийшла заміж за колишнього члена. Я розлучилася з ним через 4 роки і повернулася в рідний штат. Після років навчання та терапії я стала успішною медсестрою з люблячим чоловіком і своїм власним, чистим і охайним будинком. Дякую за увагу. Не забудьте про вподобайку, підписку та коментар під цим відео. О, а ще у нас з'явилась функція спонсорство, тому якщо бажаєте нас підтримати, то можна це зробити прямо в Ютубі. Смачного!
Якщо коротко, зустрічався з дівчиною, яка ніколи не мила свої секс-іграшки. Перші пару днів я нічого не помічав, бо ми займались цим без світла, але як тільки я помітив, як виглядали іграшки, якими ми бавились, мене почало нудити. Я зробив вигляд, ніби в іграшці сіли батарейки. Пізніше я поглянув на решту її колекції, і всі вони були однаково вкриті скоринкою. Це не було пропущене місце тут чи там. На іграшках були залишки, які лущилися та відшаровувалися великими шматками, схожими на стіни покинутого будинку. Наскільки я міг судити, вона не була грязнулею. Її будинок був доглянутим і чистим, і кожного разу, коли ми були разом, вона або щойно прийняла душ, або ми приймемо його разом перед грою. Правда, я не відчуваю запахів більшості речей, тому, можливо, вона до біса смерділа, а я просто цього не відчував. Люди, мийте свої іграшки! У моєму колі знайомих був хлопець, до якого у мене було шалене сексуальне бажання. Дуже довго нічого не відбувалося. Потім одного разу ми зустрілися в місті, випили трохи. Напруга була нестерпною, і ми поїхали до нього. У мене ніколи раніше не було випадкового сексу, я людина, якій потрібні стосунки. Але хімія з ним була настільки сильною, що він став винятком. Отже, ми добираємось до нього додому, зриваємо один з одного одяг. Він кладе мене на ліжко, стягує з мене трусики і вперше бачить мою вагіну. Хочете знати, що він сказав? Він, затамувавши подих, сказав: «Боже мій, ти схожа на маленьку дівчинку, ти ідеальна». Що за хрінь? Я не знала, що сказати, крім «зачекай». Я викликала таксі і поїхала додому, і це було надзвичайно незручно. Вона любила моїх дітей, ніби вони були нашими спільними, але ставилась до своїх так, ніби вони більше не існували чи не мали значення. Дуже великий червоний прапор. Я був щасливий розірвати ті стосунки, але навіть через багато років я переживаю за долю її дітей і молюся, щоб для них все склалося добре. Моя тітка вийшла заміж за чоловіка, який її постійно ображав та принижував. Вона забрала одяг та іграшки у власних дітей, щоб віддати дітям чоловіка. Мої батьки намагалися взяти опіку над дітьми тітки, але програли суд. Я ненавиджу цю жінку. Ми вкотре посварилися, тому не розмовляли, можливо, день. Після чого я отримала текстове повідомлення з випадкового номера, в якому повідомлялося, що це його сестра і що він у лікарні після нещасного випадку. Я запитала, в якій він лікарні, знаючи, що це він пише мені повідомлення за допомогою додатка для заміни номеру і бреше про травму, але ніколи не знаєш напевно, можливо, це правда. Вона назвала мені лікарню, а потім надіслала фото його ніг із синцями, але вони виглядали так, як завжди. А потім вона написала: «Це остання фотографія, яку вони зробили перед тим, як доправити його до лікарні». Тож я зателефонувала у лікарню і запитала, чи є у них пацієнти з його іменем. Вони відповіли, що ні.
Я запитала, чи привозили за останні кілька годин когось із тяжкими травмами, вони відповіли, що ні. Я заблокувала номер і пішла спати. Через кілька днів я отримала смс з іншого випадкового номера, у якому стверджувалося, що це його брат. Він надіслав мені селфі, на якому він у лікарняному халаті в оглядовій кімнаті в кабінеті лікаря. Він виглядав абсолютно нормально, без тріщини в черепі чи зламаної спини. І це було навіть мило, тому що кімната була на тему океану, з крабами та рибами на стінах. У будь-якому випадку у тексті було сказано, що він був у відділенні інтенсивної терапії, кімната з крабами, і щойно вийшов із коми. Я знову питаю, яка лікарня, і брат відмовляється мені повідомляти це, кажучи, що його випишуть протягом години, тому немає сенсу кудись їхати. Я знаю, що може здатися, ніби я погана людина, бо не вірю йому, але цей чоловік кілька разів брехав мені, казав, що в нього стріляли, зарізали, отруїли. Крім того, його дружина померла, і він розповів мені дві дуже різні історії про те, як вона померла, що змусило мене думати, що він міг мати до цього якесь відношення. Хоч було багато червоних прапорів, але я, психічно хвора, була наївною і самотньою у той період свого життя. Звичайно, то був переломний момент для мене, і я з головою поринула у терапію та ніколи не озиралася назад. Моя колишня постійно говорила, що хоче залізти до мене під шкіру. Це був її спосіб сказати, що вона мене хоче, але сама фраза була до біса дивною і відштовхувала від близькості, тому я попросив її припинити, але вона мене не послухала. Невдовзі після цього я поїхав у тижневу робочу поїздку, і через 3 дні вона подзвонила і сказала, що весь час, поки мене не було, вона хотіла мені зрадити. Потім вона запитала мене, чи може вона зустрічатися з іншими людьми, поки мене не буде. Я кинув її в ту ж мить. Вона ревнувала до того, що я проводив час із сестрою, і натякала, що наші стосунки ненормальні. Я був дуже збентежений цим. Кинув її наступного ж дня. Моя колишня прямо звинуватила мене в тому, що я трахаю свою кузину, тому що одного разу кузина випадково потрапила у моє місто, ми зустрілися і сильно обійняли одне одного. Ми з нею виросли разом і пережили досить жахливе насильство, і свого часу ми були єдиною опорою одне для одного, тож ми, звичайно, добре ладили. До того ж, на момент, коли це сталося, я не бачив кузину понад 10 років, бо вона переїхала на інший кінець країни, тому ми обидва сумували одне за одним, оскільки завжди були близькі. Моя дівчина відвела мене вбік і почала пиляти, кажучи, що я занадто довго обіймав її. Після чого я просто відповів, що не хочу це обговорювати і що вона може піти, якщо їй це не подобається. Наступного дня вона публічно звинуватила мене в тому, що я трахаю свою кузину, бо вона застала її в моєму ліжку, повністю ігноруючи той факт, що я буквально за 5 хвилин до цього сказав їй, що кузина переночує в моїй кімнаті, а я буду спати на дивані. Мене це дуже вибісило.
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші історії найтупіших причин розставання. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую, що ви можете підтримати наш канал, ставши спонсором прямо на Ютубі. До зустрічі!